Дівчата, привіт! Вчора в мене був шок. До мене вперше звернулась пацієнтка, п'ятдесят один рік. Індекс маси тіла сорок шість і п'ять, при нормі двадцять п'ять. Загальна вага сто сорок два кілограми. Що в анамнезі? Після призначених У З Д ми побачили, що є вузли в щитоподібній залозі, крім того, є жировий гепатоз печінки, холецистопанкреатит і ще ряд супутніх захворювань. Крім того, аналізи крові показали дисліпідемію, крім того, виражений дефіцит вітаміну Д, дефіцит ферритину. І того, що ми виявили, що я хочу до вас донести цим відеозверненням. Дівчата, жінці п'ятдесят один рік. Зайва вага – це вже морбідне ожиріння. Ожиріння, яке більше, ніж сорок індекс маси тіла, говорить про те, що це ожиріння несумісно ні з якими життєвими функціями. Незважаючи на це, жінка ніколи не зверталась ні до нутриціолога, ні до дієтолога, тобто звернення було перше. І що характерно? Вишенка на торті. Жінка прийшла до мене в той час, коли вона на собі ставить експерименти. Тобто вичитала дієти в інтернеті, дієту обрала вона собі таку. Скинь десять кілограмів за десять днів. Дівчата, що я хочу до вас донести? Зайва вага не з'являється з якогось місяця чи з нового року. У вас основне питання, що їсти на новий рік. З одного нового року, з одного свята не з'являється зайва вага. Зайва вага з'являється від щоденного переїдання або від їжі, яка нам не потрібна, від мусорної їжі. І якщо ви помітили, що у вас талія стала ширше, якщо ви наче пройшли повз пиріжок і у вас плюс два сантиметри в талії чи плюс два кілограми на вагах, то не потрібно сидіти вдома, шастати, вибачте, в інтернеті і видивлятись собі якісь незрозумілі дієти. Тому що ви можете скинути сім-вісім кілограмів за десять днів, але навіщо? У вас буде незбалансоване харчування нутритивно, і це призведе до того, що у вас будуть неадекватно працювати ферменти, неадекватно поступати вам в організм макро- і мікронутрієнти, тому що Дієта «скинь десять кілограмів за десять днів», вона передбачає, що людина буде хронічно недоїдати. І вона буде хронічно недоотримувати ті корисні речовини, які повинна отримувати. І організм для того, щоб це скомпенсувати, після того, як ви перестали займатися такою дієтою, він буде вас спонукати до надмірного споживання їжі і відкладати все в запаси. Чому виникають отакі відкати після дієт? Тому основне – це збалансована, правильна, адекватна тарілка. А такі дієти, яку відпрацьовує моя клієнтка, відпрацьовувала, тому що ми з нею розробили абсолютно новий підхід. Одноразове харчування на п'ятсот-сімсот кілокалорій в день на сто сорок два кілограма ваги і при базовому раціоні дві тисячі двісті кілокалорій приведе тільки до біди. Приведе до того, що вона буде зморена, а жінка працює з п'яти ранку до чотирьох вечора. Уявіть собі, що людина не доїдає втричі від свого добового калоражу. Вона скине, звісно, вона скине вагу, але чим це скінчиться? Порушиться все здоров'я. Крім того, це буде страждати шлунково-кишковий тракт, і буде порушення колоїдальної стабільності жовчі. І це вже буде, тому що ми бачимо, що якщо є виражений дефіцит вітаміну Д, це означає, що неадекватно працює жовчний міхур. Тому що жовч, вона розщеплює жирні кислоти, а жирні кислоти сприяють засвоєнню вітаміна Д. І якщо достатньо ви не вживаєте білків, жирів і вуглеводів, ваш організм не має змоги підтримувати нормальний, стабільний метаболізм. Тому, будь ласка, звертайтесь до фахівців, дивіться якісь фахові блоги, звертайтесь своєчасно до лікарів і не допускайте, будь ласка, отаких іграшок зі своїм здоров'ям. Я вам всім зичу здоров'я, підписуйтесь на мій блог і отримуйте корисну професійну інформацію.